Свято, День батька, я хочу привітати кожного, хто причетний до того свята. <laughs> Не буду плакати, надіюсь. Всі все вітають мам, а про ну, наших таточок забувають. Тому хочу вірш прочитати. З Днем батька хочу щиро привітати я нині дорогих чоловіків. Та хочеться від серця вам сказати багато теплих, щирих добрих слів. Хай Бог пошле міцного вам здоров'я, до старості глибокої дожить, хай ваші сім'ї він зміцнить любов'ю, у починання всіх благословить. Ти чоловік, ти син чийсь, брат і тато, відповідальність з тебе нелегка. Бо за свою сім'ю повинен дбати, горить робота у твоїх руках. Не раз ті руки вкриті мозолями і змучені в нелегкому труді, щоб твої рідні, жінка з діточками, все мали необхідне у житті. Я знаю, що не спиться дуже часто, переживання, труднощі земні, воно усе навалюється часом і просиш у Бога помочі ті дні. Молись в той час, бо в молитві сила, ти у сім'ї священник, пам'ятай, хоч часто слабнуть у польоті крила, та в Бозі твоя міць не забувай. А якщо все гаразд в житті земному, то дякуй щиро Господу за це, вся слава і подяка лише тому, лише йому, схили в молитві перед ним лице. Ми вам, брати, бажаємо сьогодні надії і любові у житті, хай береже вас благодать Господня усі дороги, ваші всі путі. Тож завжди будьте мудрими батьками, щоб ваші діти поважали вас, а нам хорошими чоловіками, щоб мир сім'ї був злагода всякчас. Щоб славився Господь у кожнім ділі, бажаю чистих прагнень і стремлінь, щоб крокували впевнено до цілі Господніх рясних вам благословінь.